Довго шукали. Цілий місяць. А знайшли, так так вийшло, що знайшли на, на Женіни іменини.
Микола Куліченко стоїть навпроти могил своїх рідних братів на кладовище села Довжик. У березні дві тисячі двадцять другого року їх розстріляли російські військові. Того дня, коли вбили старшого і молодшого братів, росіяни стріляли й у Миколу. Закопали всіх трьох в одній могилі, згадує чоловік. Куля прошила щоку, не зачепивши життєво важливих органів. Опритомнівши, він виліз із ями.
На, на мене, як, як ішаки, кинули ста, старшого брата, що я, я зміг з, з, з мого ями так і, і згрупуватися на, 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 на коліна і на руки. А мені вже не, не вистачало кисню, так я, я вже виліз вже на, на свій страх. Я, я, я не розумів, чи, чи, чи вони там.
Пішки дійшов від Вишневого до Довжика. Звідти двома днями раніше братів забрали у полон росіяни, підозрюючи їх у диверсійній роботі проти окупантів, бо молодший брат Євген – учасник АТО.
Це Женя, менший брат, це, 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 який служив у Житомирі. П'ять років. Да, да, п'ять, п'ять років він, він віддав служби.
За півтора роки після розстрілу правоохоронці оголосили про підозру російському командиру, який віддав наказ про вбивство, та солдату, який стріляв у цивільних. Микола говорить, людину, що віддала наказ на розстріл, пам'ятає добре, бо полковник його допитував особисто.
Він мене за, за шию брав, ну, ви, ну, добивалися при, при, при признання, хто, хто під, підірвав ту колону. І позивний закон. А, а, а його помощник, це, це вже я, я дізнався вже потім, Денис, позивний його Атас.
Голос російського офіцера став однією з головних зачіпок, щоб ідентифікувати військового. На відео очевидців, знятому на початку повномасштабного вторгнення у Ріпках, Микола впізнав його.
С семи утра машины мы пускаем с досмотром.
І я бачив це. Вон. Да, да.
Марина Слободянюк – розслідувачка громадської організації «Truth Hounds», яка допомагає правоохоронцям шукати військових злочинців. Вона каже, чоловік на відео – начальник військової поліції округу полковник Костянтин Смирнов.
Він фігурував, що є доволі багато його зображень, фотографій у, у мережі, а також те, що він фігурував в деяких новиннєвих випусках, був а, відзнятий на відео. Це допомогло нам, по-перше, отримати зразки його голосу.
Зі слів Слободянюк, ускладнило пошуки, що чоловік на відео закрив обличчя балаклавою.
Ми вдалися до таких додаткових, застосування додаткових інструментів, таких як програма розпізнавання обличчя, і тоді, застосувавши його, застосувавши програму ем, ідентифікації голосу ем, ми отримали результати, які ну, давали всі підстави вважати, що це одна й та сама людина.
Свої напрацювання розслідувачі надали правоохоронцям.
Їхні матеріали, які вони зібрали, були використані під час досудового розслідування, проведення відповідних судових експертиз. Фактично, таким чином було ідентифіковано причетного військовослужбовця, цього командира.
Відомо ім'я й другого фігуранта справи – це Денис Підгорний.
Інший військовослужбовець є рядовим учасником, відповідно, збройної агресії, просто військовослужбовець одного з підрозділів також Центрального військового округу.
Правоохоронці заочно повідомили двом військовослужбовцям Р Ф про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням, поєднаному з умисним вбивством, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. За скоєне росіянам загрожує довічне позбавлення волі.
Хай його зак- закон його і накарає.
Зі слів прокурора Кирила Пугачова, підозра полковнику Костянтину Смирнову – це один з перших епізодів злочинів цього військового. Зараз правоохоронці шукають потерпілих, яких утримували та знущалися росіяни у Вишневому. Просять звертатися до прокуратури. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.